Малята, добрий день! Ми продовжуємо знайомитись з рідною Одещиною. Моя колега пані Олена запрошує вас у подорож.
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, просторі поля, доброго ранку, Україно моя. Нумо, діти, прокидайтесь, на заняття всі збирайтесь. Малята, я пропоную подорож по південній Бессарабії. Отже, сідаємо в наш автобус та поїхали. Вилкове – місто, що розташоване на Зелених островах у Кілійському районі Одеської області. Тут зустрічаються Дунай і Чорне море, а неподалік проходить кордон із Румунією. Власне, через те, що Дунай тут розгалужується на кілька рукавів і утворює вили, Вилкове і отримало свою назву. Головна особливість міста полягає у тому, що більша його частина побудована на воді. Замість вулиць тут канали, еріки, а замість гондол – човни. Тут через канали перекинуті дерев'яні містки, які за необхідності перетворюються на розвідні мости, якщо каналом йде вантаж. Кожна сім'я має човен, це основний транспорт у тамтешніх краях. Місцеві жителі займаються переважно рибним промислом, заготівлею очерету, виноробством, а ще в дунайських плавнях є ферми, де розводять жаб для експорту до Франції та інших країн, де їдять ці делікатеси. Вилкове славиться своєю полуницею, яка родить тут практично круглий рік, а також знаменитим виноградом сорту Новак. Цей сорт абсолютно унікальний. Його смак не можна переплутати ні з яким іншим виноградом у світі, адже більше ніде виноград не росте на воді та мулі. А це, малята, пам'ятник легендарному засновнику села Липованське, від якого бере початок сучасне Вилкове. Скульптор зобразив Липована, першопрохідця, з хрестом у руках, що сходить на берег човна. Пам'ятник святителю Миколаю, цей святий вважається з давніх часів покровителем моряків та мандрівників. А це пам'ятник рибалці. Основний промисел заняття мешканців Вилкове – це рибалка.
Дунайським заповідник називають, бо розташований на місці, де річка Дунай впадає в Чорне море. Цікаво, що річка Дунай друга за величиною у Європі – 2961 кілометр і протікає через 10 країн – Україну, Німеччину, Австрію, Словаччину, Угорщину, Хорватію, Сербію, Румунію, Болгарію та Молдову. Заповідник було створено 1998 року з метою збереження тваринного і рослинного світу дельти Дунаю. Загалом заповідник охороняє 138 червонокнижних тварин та 26 видів рослин. Острів Єрмак – заповідна територія Дунайського заповідника. Тут можна зустріти пеліканів рожевих та гусей сірих, орлана білохвостого, зграю турухтанів, крачку маленьку, косарь, малого зуйка, крячку річкову, лебідя шипуна, мартина звичайного, мартина жовтоногого, родину кабана дикого, синицю довгохвосту, сліпака білозубого, квашку звичайну, ропуху звичайну, єнотовидну собаку, вужа звичайного, коника зеленого, чаплю жовту, білугу, черепаху болотяну європейську, кота лісового. Рослинний світ. Тут росте гвоздика бесарабська, латаття біле, глечики жовті, водяний горіх. А зараз, малята, давайте пограємо у гру «Так чи ні?». Це вуж звичайний? Так. Це жовта качка? Ні, це чапля жовта. Це кіт домашній? Ні, лісовий. Це синичка довговуса?
Ні, це синичка довгохвоста. Це жовті глечики? Так. Це лісовий горіх? Ні, це водяний горіх. Малята, ось і підійшла до кінця наша подорож. Я сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за увагу. До нових зустрічей!